На жаль, спроби незаконного перетину кордону, вони продовжуються. Як по напрямку пунктів пропуску, тобто коли люди намагаються або ж використати підробні документи, або сфальшувати умови свого виїзду, хтось намагається підкупити наших інспекторів в пунктах пропуску, хтось ховається в транспортних засобах. До прикладу, за минулу добу в одному з пунктів пропуску був викритий чоловік, який заховався в спальний мішок, перебуваючи в вантажному транспортному засобі. Але, звісно, більшість таких випадків ми продовжуємо фіксувати поза межами пунктів пропуску. Найбільш активними напрямками це кордон з Румунією, кордон з Молдовою, а найменше, якщо говорити про зелену ділянку кордону, це кордон з Польщею. В той же час загального збільшення спроб незаконного перетину кордону зараз немає. Фактично, навіть якщо порівняти лютий місяць з січнем, динаміка продовжувала йти до зменшення.